Спробуємо поставити цифри у зворотньому порядку. Так, Тріша, дивися, ми починаємо з цифри 10 і будемо йти в зворотному порядку. Добре? Давай спробуємо. Значить, 10.
Т,
Після 10 яка далі цифра? Давай, став. Яка це цифра? Говори.
Д, Т,
Молодець. Так, потім в зворотному порядку яка далі? Яка це цифра?
Ш,
Яка цифра?
И, Ш, М,
Молодець! Так, а далі пам'ятаєш, яка далі цифра після цифри 8? Яка цифра далі? Так, колір такий, але цифра не та. Давай, подумай. Да-да, бери, бери. <laughs> Цифра
И,
7.
М,
Молодець! Після цифри 7, яка цифра далі? Далі спробуй, яка після 7, дивися, в зворотному при 8, 7, потім яка? Яка? Говори.
И,
6. Молодець! Наступна яка? Після 6. Що в нас після 6? Так, говори.
П, Т,
Молодець! Так, наступна.
Е, Е,
Так, хорошо.
Н, Ш, Т, Р,
Угу, далі. О, так ти вже запам'ятав. Ні, правильно, правильно все. Далі.
Р,
Угу. І що в нас залишилося? Так. Молодець, так. Це яка цифра?
Р, П,
І?
Р, О, Д, Н.
Клас! Супер!